Юля, ти навіть не уявляєш, просто ти навіть не уявляєш, як мене тільки що почала жопа горіти за цю хуйню. Цею йобаною ігрою, блядь, мене так навіть Counter-Strike не вихарював ніколи в моїй житті просто. Я запускаю, все нормально. В смысле я перевернута? Що це значить? Блядь, знов ти свою хуйню, Алекс. Коротше, я така схарена, просто я готова розірвати когось. Я, роз... я просто готова когось розірвати. Ти перевернута. Що це значить? <laughs> Хулі догори ногами. Ахуєть. Що ви? У вас все нормально. <laughs> У мене все хорошо. Не знаю, що це. Глянь Т Г. Чекайте. Я вам розкажу. Просто йобана ігра. У тебе камера перевернута. Та ні, от вона нормально стоїть. Що з вами? В сенсі. Я заходжу в гру, все ок. <laughs> Ну от. Блять, я не розумію. Коротше, дайте розкажу, будь ласка. Я заходжу в гру, ми мали сьогодні з Кокосом грати в пік. Я його спеціально купила, я потратила гроші свої дорогоцінні копійки, понімаєте, на це я потратила. Баксик прийшов навіть мене жаліти, тому що мене почало бомбити ж... Просто забагується нахуй. Телеграм! Що ти кричиш на мене? Глянь Т Г, що ви там уже поскидували? Привіт, привіт, Хардхайм. Рада тебе бачити. Бля, ти перевернута. Та в сенсі я перевернута. Що це взагалі означає? Ти... Це якась обіжаловка ваша нова? Ви що знов придумали, чи що? Я не розумію. Що ви вічно вигадуєте?
Interesting. Eminem.
But I do know one thing, no. Bitches, they come, they go.
Піздець. Ви ще давайте ще ви мене знервуйте, я і так плакати щас буду. Я дуже сильно хотіла, я дуже сильно хотіла піти на ту... <laughs> А, я плакаю. А, в мене реально, ну, в мене нервовий зрив, я серйозно. Алекс написав щось по-китайськи. Переверни себе, йо... Та в смислі переверни себе, що це значить? Що ви хочете від мене? Мені що, сальто зробити, реально, чи що? Юля, блядь, вебка догори ногами. Фу, сука, блядь. Сальто робити? Я питаю. Що ви маєте на увазі? Татуаж зроби. <laughs> Клас. Вони ржуть, в сенсі. Юля, в мене все нормально? Ну, типу, в мене щось перевернуто чи що? Я перевернута, в мене вебка стоїть нормально, як завжди. Що з вами?
Харе пиздіти, в мене все ок. Чекайте, мені телефонують, це дуже терміново.
Шановна, відкрий телефон.
Підніми, будь ласка, руки вверх. І що? Ви хочете мене заарештувати?
Ну що?
Ну і що?
Та йди на.
Отакий прикол, чи що? Скиньте їй скрін. Який скрін? Про що ви? Коротше, дивіться. <laughs> У мене нервовий срив. То ти опустила їх униз. Кого? З рука. Отак сьогодні будемо стрімити. Боже, мені так шкода, що мене так скоро бомбануло. Але актриса, да? Бля, Юля хорош вообще, поддержала класно. Хай, всім хай. Як вам сподобався пранк? <laughs> Я сподіваюся, що вам сподобався пранк.